Всім привіт! Ви на каналі Пасіка вихідного дня U A. Давно не записував жодного відео, не було часу. На пасіці я був відсутній на протязі двох тижнів. За цей час багато чого змінилося, вже відквітувала біла акація. Та бджоли, на жаль, не встигли запечатати рамки і мед не зрілий, тому я боюся качати. Прийдеться ще тиждень почекати, ситуація зміниться і ми зможемо відкачатися. А зараз невеличкий огляд пасіки, що змінилося. Залишайтеся на каналі. Будемо разом з вами робити, так би мовити, інвентаризацію змін за дві неділі. Так, піднявся клевер. Ось такі білі шарики суцвіття. Бджоли на них також працюють. Дивіться, позаростали всі льотки, треба, треба негайно все привести до ладу. Бджолам тяжко працювати в таких умовах. Зараз спека. Бджолам тяжко. Отак викучуються вони на льотки, вентилюють. Так. Ось такі вулики корпусні. Вже заглядав в деякі вулики. Маємо мед, проте не запечатаний. Вибачаю, що буде відео таке, але самому знімати незручно. Ось так виглядає верхній корпус. Зараз достану рамку. Так. Рамка тяжола. Одною рукою ось так. Ну, я маю надію, що в корпусах всі такі рамки. Кладемо обережно назад, щоб не пошкодити бджілок трудівниць.
Так, залишайтеся на цьому відео. Будемо продовжувати ревізію далі. Так, в штат треба нанімати оператора. Так, дивіться, глядачі. Є в мене ось такий рогатий вулик. Знизу сім'я, яка невдало перезимувала. Але вона вже набирає, вже має повний корпус на вісім рамок, набирає сили, можливо, на липу спрацює. Буду їй магазини тут зараз давати. Але тут є нюанс. В верхньому корпусі я намагався створити нуклеус на два відділення. І подивимося разом, що з цього вийшло. Так, зараз встановимо камеру, примостимося десь і будемо працювати. Так. Заважаємо бджілкам працювати, у них тут кипить робота. Так, друзі, дивіться, як виглядає все це зверху. Ось. Маємо те, що маємо. Ось так виглядає нуклеус. Зверніть увагу, він має два відділення, ось перегородка. Цей вже злетів, тут немає нічого. Тут ні, тут лишилася медова рамка. Треба щось з цим робити. Так. Ось дивіться, нас набудували сотиків. Зараз ми їх. Ось дивіться, яка краса. Чистий цьогорічний віск, якому нема ціни. Так, матка тут плідна, вона вже засіяла навіть цей язик. Ого, так, маємо проблему. Маємо проблему. Так, дивіться. Дивіться, друзі. Цей язик також відбудований на весь корпус. І бджілки вже тут є маленькі, запечатані. Тому його рухати не будемо. А залишимо як є. Перегородку цю приймемо. Так. Зараз, можливо, знайдемо матку. Мені цікаво, як вона виглядає. Ой, навіть не знаю, що робити з цим, з цією рамкою.
Так, дивіться, друзі, яка краса. Люблю такі моменти. Бджілки трудівниці. Запах неймовірний. Камера цього, на жаль, не передає. Доведеться з цим сотом бджілкам попрощатися. Так, піднімемо перву рамочку. Так, що ми тут маємо? Це у них кормова. Так, друзі, матка вже давненько сіє. Ось дивіться, така рамочка. Вже печатний розплод. Досить гарно все. Матки поки не видно. Так, ну це в них також кормова рамка. Так, де ж ховається мамка? Так, зараз буде аварія. Дивіться, друзі, яка, яка краса, шкода. Шкода з ним щось робити. Вже засіяний, пчоли потратили ресурс. Так. Так. Так, біда. Біда, друзі. Ну, все ж, мабуть, я заберу цей сот. Так, друзі, дивіться, що ми маємо. Ось так вони відбудували за дві неділі. Це на взятку з білої акації. Подивіться, який гарний воск. Тут є і корм, і розплод. Ну, прийдеться пожертвувати цим сотом. Так, матку я ще досі не бачу. Де ви ховаєте її?
Так, друзі, мабуть, відео буде затяг... затягнеться, тому доведеться мені, мабуть, вимкнутись. Вже бджоли почали, почали хвилюватися. Тож, всім гарного дня, а я буду працювати далі. Всім гарних медозборів!